І поїхали. Значить, поняття типографія. Від грецького типографія, типова графіка. Так, мистецтво оздоблення друкарського тексту включає в себе мистецтво таке, як шрифтового дизайну, створення символів літер та цілих шрифтів, шрифтового оздоблення, тобто створення, модифікація та декорування малюнків літер. Так, чомусь. Верстки, тобто вибору шрифту, параметру набору, способів розміщення на площині та компонування з іншими елементами. Так, оце що собою <clears throat> являє поняття типографія. Ми будемо в ній сьогодні розбиратися. І так, шрифт, від німецького шрифт так і звучить, так, писати, так, суто український термін черенки. Графічний малюнок накреслень літер і знаків, які складають єдину стилістичну та композиційну систему. Подивіться, будь ласка, на оцей приклад. У нас є декілька прикладів шрифтів. Arial, Franklin Gothic Book, Book Antiqua, Times New Roman. Тобто це перед нами, що показані декілька варіантів подання одних і тих же самих літер. Так, тут написаний у нас алфавіт. От, наприклад, буква А в Arial, вона просто, звичайно, із прямих ліній складається, а Book Antiqua тут є засічки знизу ось біля ніжок. Г так само в Arial це просто дві прямокутні чи дві прямі лінії, а в Book Antiqua тут скрізь є засічки, що знизу, що на кінці, що на повороті. Тобто це різні подання одних і тих же самих літер. І кожен шрифт може мати свої такі от нюансики. Десь може бути заокруглення, десь може бути там стиль, я не знаю, там чи через пробіли якісь, десь можуть бути там штриховані лінії, десь можуть бути ще якісь різні прийоми. Тобто кожен шрифт відрізняється від іншого, так? За своїми певними там параметрами. Буква Ж, наприклад, десь більше заокруглень, десь менше заокруглень, десь взагалі їх немає, десь прямі лінії з засічками, десь є от заокруглення з такими от плямами, точками. То кожен шрифт має свою стилістику, і ми маємо вибирати той шрифт, який підходить нам в даному випадку найбільше, який нам найбільше подобається. Шрифти характеризуються за нахилом. Тобто є прямий текст, є під певним кутом нахилений, курсив ми на нього ще кажемо. Насиченість або жирність, так, в Word вже можемо включати жирний чи звичайний шрифт, тобто від напіввидимого тоненького, середній нормальний або жирний, наведений декілька разів. Далі йде ширина, ширина між літерами, так, є стиснуті, є звичайне написання слів чи символів, є розтягнуті Символи. Далі йде гарнітура, тобто стиль написання опять може бути звичайний друкований текст, може бути з засічками, може бути каліграфічний, рукописний, може бути як під трафарет зроблений. Тобто це називається гарнітура у нас. Далі йдуть розміри тексту. Пам'ятаєте, що там від 1 до, там, не знаю, до 60 можна і більше зробити, звісно. Це в нас за пунктами визначається параметр, не відповідає ані пікселям, ані міліметрам, сантиметрам і іншим вимірам. Так? Є свій собственний тут, своя собственна величина, називається пункти. Контраст. Тобто різні існують за контрастом, бачимо, от є звичайне написання, є десь рисочка якась тонша, десь товща. От, наприклад, Nobel Fake написано останнє слово, бачимо, що тут риски настільки тоненькі, що здається, що їх навіть там майже немає. І за ілюміновкою, тобто такі спецефекти незвичайні, які додаються до нашого шрифта, щоб виділити серед остальних. Використовувати можна в заголовках там, чи щоб привернути до себе увагу. Тепер таке поняття, як кегель. Кегель – висота букви, що включає в себе нижні і верхні виносні елементи. Вимірюється в друкарських пунктах, позначається як PT, дві маленькі літери, або взагалі може не позначатися. Наприклад, текст, набраний 14 кеглем, буде дорівнювати 14 пункту по висоті. От подивіться, будь ласка, у нас показано, що є уявна така рамочка, так? От кегель – це висота, яка дорівнює великій букві плюс букві, яка заходить вниз, так? От буква D та Y, наприклад. Тут в D велика буква має от величину для того, щоб написати велику букву ми могли, та <clears throat> нижній оцей хвостик літери Y, так, вона вниз заходить. От вся ця величина від великої букви до цієї, що нижнього регістру, що проходить, оце і буде кегель. Тобто вся величина, яка піде і на велику букву, і така, що заходить на низ. Оце є кегель. Так, наступна величина чи наступне поняття – інтерліняж. Так, з французької мови пішло написане між рядків або міжрядковий пробіл, ще ми на нього говоримо. Тобто це відстань між двома строчками, між двома рядками. Так? Інтерляж треба підбирати так, щоб літери не налазили друг на друга і не перекривали, ну, з засічками там буква R, Y, наприклад, чи U може перекривати велику букву. Тобто треба так підтримувати цю величину, щоб було удобно нам читати і щоб слова не заважали одне одному. Наступне поняття кернінг – відстань між буквами, тобто між самими символами. В попередньому варіанті у нас була відстань між рядками, а тут відстань між символами.
Кернінг також можна змінювати. Тобто і в Word можна його змінювати, і в Photoshop, який ми учимо, також можна змінювати. Зазвичай є автоматична система, яка вимірює відстань цю між символами, і текст пишеться за стандартними налаштуваннями. Але за бажанням цю відстань можна змінювати. Наприклад, у нас не влазить частина тексту, яка повинна йти в один рядок. Який є вихід? Звісно ж, змінити кернінг, тобто наближити букви одна до одної. Або в нас текст написаний і забагато лишнього місця ще є, так, простору. Ми можемо збільшити потім кернінг, щоб відстань між символами трошки роздвинулася. І таким чином отой текст займе більше місця. Тобто, в залежності від ситуації, ці параметри також можна змінювати. <clears throat> Далі йде в нас поняття шрифтові пари. Це вдало поєднані шрифти та їх основні характеристики. Наприклад, от перед нами приклади шрифтових пар. Тобто, подивіться, у нас є ANA CTT, називається шрифт, тобто назва одна, але в цього шрифта є декілька варіантів. Наприклад, Bold, Regular, регулярний, нормальний, точніше, далі там Italic може бути і так далі. Тобто, що це таке? Шрифт має однакові властивості, але чимось вони відрізняються, а саме якимись нюансами. Це більш наведеніший, темніший, контрастніший, там курсивіший може бути, <clears throat> може бути різниця у висоті літер, але принцип буде в них майже однаковий. Тобто схожі між собою, але відрізняються по певних категоріях. Зазвичай, як в Word у нас є ЖКЧ, жирний курсив підчеркнутий, тут майже такий ж самий. Жирний, напівжирний, курсив, напівкурсив там і так далі. Звичайний, тоненький. Отакі от поєднання саме називаються шрифтові пари. Гарнітура, що також називають гарнітурами шрифтів або сімействами шрифтів. Це набори шрифтів, що мають подібний вигляд і розроблені для використання разом, як, наприклад, гарнітура Adobe Garamond. Тобто є набори шрифтів, вони йдуть цілим комплектом, ми можемо завантажити їх в свій комп'ютер, або можуть вони йти з операційної системи вже вбудовані, і потім використовувати їх для оздоблення або оформлення там чи листівок, чи візиток, чи будь-якої друкованої продукції, яку ми хочемо розробляти. Наприклад, гарнітура Arial або Times New Roman. Це вбудовані в операційну систему, так сказати, стандарти, які є що на комп'ютері, так і на телефоні, на всіх, ну, популярних інформаційних системах. Далі, стиль шрифту. Це версія варіанту окремого шрифту в гарнітурі. Зазвичай шрифт гарнітури Roman або звичайний на ньому ми ще кажемо. Дійсна назва залежить від гарнітури. Тобто, дійсно, по-різному буває підписують різні шрифти. Це базовий шрифт, що може містити такі стилі тексту, як звичайний, жирний, напівжирний курсив та жирний курсив.
Так, і опять же нам та сама картинка от для наявності. Приклади шрифтових пар. Тобто це ті шрифти, які вдало використовувати одночасно. Тобто вони мають мати щось схоже між собою, але той шрифт, який ми використовуємо для заголовків, має привертати увагу. Тобто він має бути товстіший, чи жирніший, чи товстіший, наведений, більше в ньому має бути контрасту, тому що такий шрифт зразу привертає до себе увагу. Спочатку ми шукаємо великий текст, який удобно прочитати, а потім вже можемо прочитати те, що написано меншим шрифтом. Так? Саме по такій логіці треба орієнтуватися, коли ми створюємо якусь типографічну продукцію. Так, інструменти для створення шрифтової пари. Що ми можемо використовувати? Ну, звісно ж, в Word ми могли б використовувати наступні кнопки: G напівжирний, жирний текст, далі К курсив та П підкреслений або Ч підчеркнутий. Тобто ми могли в Word самі налаштовувати зовнішній вигляд любого шрифта, який нам доступний. А саме, що відбувалося насправді, ми вибираємо G і ми переходимо від одного шрифта до його іншого варіанта. Так, перемикалися. Далі, накреслення та розмір. Накреслення — це якраз курсив у нас відповідає, розмір ось таке от число, яке відповідає пунктам. У Word також було, що у нас параметр, який дозволяв вибирати розмір тексту. Та, звісно ж, колір можемо використовувати. Тобто ми можемо зробити в Word собственний стиль і потім вже застосовувати до невідформатованого тексту. Тобто ось ми вибираємо стиль, вибираємо колір і зберігаємо. Так само можна робити і в Photoshop. Так, налаштовувати параметри для налаштування зовнішнього виду тексту там набагато більше, ніж у Word. Так. Далі йдемо. Значить, рекомендації, як треба використовувати шрифтові пари в дизайні. Почніть, вибравши шрифт для основного тексту, body text. Тобто це має бути якийсь середній текст, який буде менше привертати до себе уваги. Експериментуйте зі стилями шрифта. Сучасні шрифти можна використовувати з багатьма різними стилями, що означає, вони мають спільні та відмінні риси. Так, <clears throat> не треба робити ось так. Подивіться на цей текст, кожне слово новий шрифт. Забагато шрифтів – це теж погано. Тобто вибрати декілька шрифтів і їх можна потім компонувати. 2-3. Але ну, кожні 2-3 слова новий шрифт – це не хорошо. Так робити не рекомендується. Виберіть правильний розмір шрифта. Занадто малий текст може спричинити напруження читача. Тобто, якщо прийдеться там чи екран до себе підтягувати, якщо це онлайн якісь матеріали, або якщо це <clears throat> друкована основа, то також прийдеться наближатися до паперу та читати. Це не буде добрим знаком. Великий текст відволікатиме і має тенденцію звертати увагу на себе, тому потрібно правильно розташувати акценти. Великий текст використовуємо лише на заголовки, на розділи та ті поняття, до яких треба привертати увагу. Вирівнювати вліво і подумайте про розриви між блоками тексту. Тобто, дивіться, якщо ми робимо сайт там або друкуємо опять же щось, то краще для удобства читача текст вирівняти по лівому краю, тому що коли ми читаємо, наш погляд постійно переходить куди? На ліву сторону і шукає початок рядка. Якщо ми бачимо початок рядка і він йде по одній лінії, так читати набагато зручніше, чим на такій от віршовій формі, де <clears throat> рядок збитий, так, не йде по одній лінії. Око здатне знаходити край, і це полегшує читання. Послідовний лівий вертикальний край допомагає читачам, надаючи місце для ока, щоб повернутися після закінчення кожної горизонтальної лінії. Якщо текст невеликий, то це ще півбіди. Якщо багато тексту, то таке читання призведе до дискомфорту. Так, оберіть гарнітуру, яка добре працює в різних розмірах. Так, тобто маємо вибирати такі шрифта, які будуть нам показувати текст, і наш читач буде нормально сприймати цей текст в різних варіаціях своїх. Важливо переконатися, що вибраний шрифт є розбірливим на менших екранах, тобто проекспериментувати. Якщо ми робимо, наприклад, той самий сайт, завантажте, подивіться це у веб-версії для комп'ютера та спробуйте зайти через телефон і подивитися, як буде на інших пристроях, де шрифт може масштабуватися. Використовуйте шрифти з розрізненими літерами, тобто ті літери, які добре читаються, розрізняються. Наприклад, слово illusion. Подивіться, от в цьому шрифту першому Myriad Pro, тут літера I та літера L, вони майже схожі. Різниця між ними тут в міліметр, бачите, а символи, по суті, одні ті самі. Що велика I, що маленька буква L, це просто вертикальна лінія. І от в деяких випадках буває складно нам прочитати це слово. В шрифті Nordika, подивіться, I має вертикальні засічки, а буква L має лише пів засічки зверху. Тобто така варіація, вона більш краща для сприйняття, тому що ми хоч чимось можемо розрізнити ці літери. Тут і в висоті різниця, і в засічці різниця. Розумієте? Тому треба підбирати такі шрифта, які читати легше. Менше буде людина зосереджувати увагу на тому, що розібрати, який це символ, і більше буде часу використовувати на сприйняття інформації. Легкість – це міра того, наскільки легко відрізняти одну букву від іншої на певному шрифту. Так, вам потрібно уникати таких шрифтів, тому що люди будуть мати проблеми з їх читанням на малих дисплеях.
Так, ну тут ви зрозуміли, я так думаю. Довжина рядків. Довжина рядка – це горизонтальна відстань блоку тексту. От у нас є приклад, подивіться, декілька варіантів: 40 символів, 60 символів та 90 символів. От 90 символів вважається занадто довгий рядок, тому що людині прийдеться повертатися на наступний рядок і, ну, зір свій перекидати на великій дистанції. Оптимально це 40-60 символів має бути в рядку. Тоді менше прийдеться рухати очима і буде краще сприйматися матеріал. Так. Далі. Уникайте капсу. Що таке капс, ви знаєте, це написання великими літерами. Текст з усіма великими літерами чудово в контекстах, які не потребують читання, наприклад, логотипи. Але краще уникати всіх капсів, коли ваше повідомлення включає в себе читання. Тобто, коли ви пишете великі якісь тексти або пояснення, цей капс, він недопустимий, тому що великі літери – це, ну, як аналогія до повишеного тону, коли ви звертаєте, кричите прямо на комусь і щось доказуєте, так? При писанні. Того краще писати малими літерами, а, ну, використовувати правила пунктуації і <clears throat> що там у нас? Великі літери пишуться лише власні назви та початок рядка. Далі. Вирівнювання на дві сторони. Уникайте вирівнювання тексту на дві сторони, оскільки пробіли між словами будуть різними, і це ускладнює читання. <clears throat> Ви витрачаєте загальну систему читання, до якої звикли користуватися. Тобто <clears throat> не треба розтягувати весь текст на весь рядок, тому що ці різні пробіли будуть також втомлювати читача. Не зменшуйте проміжок між рядками. Так? Тобто для того, щоб удобно було читати, використовуйте, ну, стандартні налаштування. Якщо це не вкрай необхідно, то без необхідності міжрядковий інтервал краще не змінювати, тому що коли текст налазить друг на друга, він дуже щільно написаний, його важче читати. Пробіли мають бути, ну, відповідно до розміру самого тексту. Якщо там, наприклад, 14 пункт, то відстань має бути приблизна до цієї відстані, так, там 13, 12, 15, 16, в залежності від ситуації. Але значно не зменшуйте. <clears throat> Переконайтеся, що ваш текст є достатньо контрастним. Подивіться, от перший приклад, так, у нас на білому фоні написано сірим текстом, і <clears throat> нижче також на чорному фоні написано темно-сірим. Тобто текст погано читається. Для того, щоб прочитати напис, нашому користувачу прийдеться або міняти параметри екрану, або якщо це написано, надруковано на папері, то придивлятися сильно.
Так, далі. Колір тексту, який занадто схожий на колір фону, це робить текст важким для читання. Занадто багато контрасту між текстом і фоном, це також спричиняє проблеми читання. Одним з найпоширеніших проблем є світлий текст на темних фонах. Тобто, якщо <clears throat> отакий контраст великий, все чорне і тоненький, написаний білим текст, це також буде дискомфорт приносити, особливо, якщо ми днем читаємо. Наступне поняття – каліграфія. Колись навіть такий окремий урок був у школі, де училися каліграфічно писати. Ну, тепер час витрачають на більш оптимальніші галузі. Одна з галузей образотворчого мистецтва. Ще каліграфію часто називають мистецтвом красивого письма. Сучасне визначення каліграфії звучить наступним чином. Мистецтво оформлення знаків в експресивній, гармонійній і майстерній манері. Тобто це наука, як гарно писати, доводити до кінця всі лінії і, ну, робити наш почерк доволі приємним. Наступне поняття, сьогодні дуже багато теорій, у нас летерінг. Єдина в своєму роді буква виготовлена для однієї конкретної ситуації. Це можуть бути логотипи, це можуть бути постери, це можуть бути якісь ще друковані там елементи, марки, наприклад, і так далі. Тобто ці літери використовуються не для того, щоб робити там якісь книжкові, так, великі тексти. Це для звернення уваги все використовується. Це зазвичай або якийсь каліграфічний такий закручений шрифт, або якийсь незвичайний, опять же, який привертає до себе увагу. Значок Кока-Коли, пригадуємо, це теж от летерінг, який виконаний спеціально для логотипу, і тільки для логотипу. Більш ніде такий почерк, ну, шрифт не використовується. Не на етикетки ззаді, там, не на інструкції, де треба людині читати, і щоб людина могла зрозуміти хорошо матеріал, треба використовувати вже більш такий звичайний текст, текстовий шрифт. Летерінг – це радше малювання політ фантазії, ніж робота над естетичністю шрифтів. Так, далі йдемо. А далі у нас вже переходить урок до практичних знань в фотошопі. Значить, що ми сьогодні маємо там вивчити? Подивіться, в фотошопі у нас є отакий от інструмент, він показаний в вигляді літери T. Цей інструмент називається текст. От коли ми запускаємо цей інструмент, вибираємо його, ми маємо, як в PowerPoint, зробити поле для написання. Тобто вибрали інструмент, затиснули ліву кнопку мишки і потягнули. У нас утворюється область, де ми можемо друкувати, писати. Зазвичай там появляється стандартний текст, щоб ми не загубили цю область.
Далі зверху у нас відкриваються параметри налаштування тексту. Подивіться, в нас є тут схоже до Word шрифт, вибор шрифта, вибор шрифтової пари, виду шрифта, далі розмір в пунктах <clears throat> підписаний, стиль написання, різкий, розмитий. Далі йде вирівнювання, ліво-право, центр, колір тексту, гама відкривається, де можна вибрати. Далі йде деформація тексту. Ось така дуга, це можна зробити кривий текст, там хвилькою, щоб він йшов по кругу там, і так далі. Та допоміжні параметри шрифта. Оце от значок, такий як файлик із лініями, це допоміжні параметри. В налаштуваннях шрифта от у нас відкриваються всі шрифти, які є в операційній системі, ми можемо вибрати той, який нам відповідає. Але треба бути уважними. Якщо ми пишемо кирилицею, то не всі шрифти підтримують кирилицю, того можемо обирати. Коли ми наводимо на даний шрифт, наш текст міняється, це як попередній перегляд. Це дуже удобно, щоб не вибрали по декілька разів цей параметр. Далі в нас йде ось стиль шрифта. Бачите, варіантів може бути набагато більше, ніж у Word. В Word ЖКЧ було, а у нас тут йдуть усі варіанти, які доступні до даного набору шрифтів. Розмір від 6 пунктів і до 60, але можна прописати і вручну, хоч і 500, хоч і 1000 пунктів можна поставити. Головне, щоб влізло воно на наш документ, створений у Фотошопі. Далі це в нас називається метод зглажування. Різкий, чіткий, сильний, зглажений. Ну, не сильно впливає, звісно, воно, але можна використовувати для покращення зовнішнього вигляду. Вирівнювання, далі йде кольорова гама. Отак от вона працює. Дивіться, відкривається палітра. Палітра може бути декількох варіантів. Вибирається в нас відтінок чи основний кольор, а потім відтінок. От збоку ми підбираємо, що нам краще відповідає. Крім того, збоку ще є що декілька кольорових схем. Це HSB, RGB, LIB там і CMYK. То чотири кольорові системи, які кодують кожен відтінок. Тобто ми можемо вибирати, а можемо знайти закодований оцей цвіт у вигляді послідовності чисел і прописати. Шукати ми ці кольори можемо в інтернеті. Є багато онлайн-уроків з Photoshop, де кольори прописують у вигляді коду. От саме тут їх можна записувати і, тобто, не шукаючи, відновлювати той кольор, який нам треба. Це у нас деформація тексту. Тобто, повторюю, можна писати <clears throat> не лише прямий текст, а під певним кутом, там заокруглений у вигляді прапорця, хвильки і так далі. Далі горизонтальний текст. Коли ми нажимаємо на ті допоміжні параметри, у нас відкривається ось таке от вікно, яке називається символ. І в символі є дуже цікаві параметри, які ми сьогодні з вами вчили. Значить, подивіться, Або це літера А на панелі боковій, або допоміжні параметри. Так, і у нас відкриваються ось перша властивість тексту. Подивіться, метрика написана, це кернінг символів, тобто відстань між двома символами. Так? Зазвичай метрика стоїть, значить це автоматично підбирає програма відстань між символами, але ми можемо змінити. Наприклад, основний шрифт 60 пунктів, а метрику ми можемо теж в пунктах вибирати, яка вона там буде. Так, далі йде у нас трекінг символів. Нижче, подивіться, дуже цікаві параметри. Ось велика T, дві T, далі індекси йдуть, квадрат, зверху число, знизу число. Тобто для хімічних сполук можна, наприклад, використовувати, щоб писати математичні формули, там х квадрат плюс y квадрат і так далі. Підчеркнутий текст та зачеркнутий текст. Тобто все це в нас доступно. Ці дві літери T означає, що ми пишемо капсом. Те саме, що натиснули Caps Lock і друкуємо. Тобто можна через клавішу на клавіатурі, можна параметром оцим. Можна виділити весь текст, натиснути цей параметр TT, і автоматично вже написаний малими символами текст стане написаний капсом. Теж можна так використовувати. Ну і ще подивіться, нижче йдуть у нас для написання математичних формул ще є параметри. Тобто редагувати текст, форматувати ми можемо доволі таки.